Вночі відбувся обстріл інфраструктури Білоцерківської громади. На жаль, є суттєве руйнування. Перші вибухи. Працівники поліції вже були на місці, забезпечили охорону периметру і навіть саме відчували, що була втора волна таких дронів камікадзе, які е, здійснили додаткові е, руйнування.
Цієї ночі Росія запустила дванадцять Б П Л А по Україні. Шість із них були збиті нашими захисниками. Дрони прилетіли в Білу Церкву з півдня України, а це понад триста кілометрів. З їхньою допомогою Р Ф шукає слабкі місця в українській П П О. Удар по Білій Церкві припав на базу сімдесят другої бригади. У їхньому фейсбуці з'явився пост зі словами «Не дочекаються». Попередньо після удару є один постраждалий.
Де воно зверху він? Ось він, гандон. Да, диви, який підарас. На п'яту.
Шахіди, які атакували Київщину, цілком реально могли прилетіти з півдня України, приблизно з тих точок, звідки вони зазвичай атакують Одещину та Миколаївщину. Іранські шахіди, чи як їх назвала кацапня Герань, мають ефективну дальність польоту від одної тисячі кілометрів з можливістю доставки бойової частини масою п'ятдесят кілограмів. Літає він на висоті від шістдесяти до чотирьох тисяч метрів із крейсерською швидкістю близько ста вісімдесяти кілометрів за годину. Видно по мапі, що з можливих зон його пуску по відстані немає навіть п'ятисот кілометрів по прямій, хоча, звісно, їх могли запускати з території Білорусі. Є інформація, що нічний удар Б П Л А «Шахід сто тридцять шість» по Білій Церкві був здійснений попередньо через проліт Б П Л А вздовж Одеської траси, маскуючи шум двигунів під автомобільні. Перед тим, як ми продовжимо, хотів би вас попросити проявити активність. Коментуйте, оцінюйте відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити свіжі новини. Дякую. У районі Очакова наші зенітники збили безпілотник рашистів. Як повідомляють у прес-службі повітряного командування «Південь», Орлан десять було знищено над морем. Деокупація Луганщини почалася. Кілька населених пунктів звільнено. Детальніше про це у зверненні, яке записав Сергій Гайдай.
Ну що ж, а зараз вже офіційно деокупація Луганської області розпочалась. Декілька населених пунктів вже звільнені від е, російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор. Е, рухаємось далі. Дякую нашим Збройним силам за такі чудові новини. Допомагаємо їм, не втомлюємось, віримо в нашу перемогу. Луганщина – це Україна. Так було, є і так буде. Бути добру, тримаємось.
Хороші новини з фронту. Село Терни Донецької області звільнено від рашистів.
Друзі, це Карпатська Січ. Першого числа ми зайшли в село Терни, звільнили його. Сьогодні четвер день. І ось прапор Майорить над цим селом українським. Слава Україні! Вічна пам'ять всім, хто загинув при його звільненні.
Четверте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Урочистий момент.
Україна в рамках наступу в Луганській області просунулася на двадцять кілометрів до російської смуги оборони в бік міста Сватове, що дасть змогу контролювати важливий вузол постачання росіян. Досить ймовірно, що Україна тепер може завдавати удару по ключовій дорозі Сватове-Кремінна з артилерійських систем, що ще більше обмежить можливості Росії з поповнення підрозділів на сході України. У Харківській області Україна зараз консолідувала значну частину території на схід від річки Оскіл. Російське керівництво найімовірніше буде стурбоване наближенням З С У до території Луганської області, які Путін офіційно оголосив російськими. Тим часом З С У звільнили перший населений пункт Луганської області – Греківку. Чекаємо офіційної інформації. Далі більше. Дорогі друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять більш за все. Дякую. Слава Україні!